Усім привіт! Сьогодні ми почнемо робити урок номер 2, це продовження уроку номер 1, це та ж сама тема, повторення всього того матеріалу. Почнемо з завдання номер 4. Коло називають описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника лежать на цьому колі. Трикутник у такому разі називають вписаним у це коло. Коло, пам'ятаємо, це просто лінія. Круг – це лінія з внутрішньою областю. То якщо у вас трикутник вершинами лежить на колі, тобто на лінії, він буде вписаним. Подивимося на завдання наступне. Визначимо, які з трикутників є вписаними в коло. Пункт А не є трикутник вписаний. Чому? Тому що хоч він і лежить всередині, його вершини не перетинають коло. Пункт Б також трикутник не є вписаний, бо хоч одна вершина і належить колу, усі інші не належать йому. Належать кругу, але не колу. Пункт В нам підходить, усі три вершини належать колу. Пункт Г не підходить, це рівно навпаки ситуація. Коло тепер вписане в трикутник. Наступне, шосте розглянемо завдання. Поміркуй, як можна відновити рівнобедрений трикутник, якщо залишилося центр описаного навколо нього кола та бічна сторона. Уявіть собі, був якийсь рівнобедрений трикутник, нам його стерли, залишили тільки бічну сторону і центр описаного кола. Що ми можемо зробити? Подивіться, якщо центр описаного кола і ми знаємо кінці цього відрізка, то візьмемо і сполучимо ось так. Проведемо це описане коло. Це означає, що десь на цьому колі буде лежати третя вершина. Коли ми її знайдемо, все буде виконано. А тепер дивіться, так як цей трикутник рівнобедрений, то ось ця інша бічна сторона такої ж самої довжини, як і відома бічна сторона. Давайте з допомогою циркуля з цієї вершинки проведемо коло з радіусом, яке дорівнює бічній стороні. Якщо бічна сторона дорівнює B, то проведемо коло з радіусом B. Коло виглядатиме ось десь так. Так. І дивіться, за рахунок того, що всі точки цього червоного кола, з радіусом, який дорівнює бічній стороні, віддалені, та вони всі віддалені на величину B, тобто це та бічна сторона, яка нам підходить. І при цьому ця бічна сторона має своєю другою вершиною, другим кінцем перетинатися з цим описаним колом, то оця ваша точка перетину цих кіл і буде точкою, третьою вершиною даного трикутника. Все, можна сполучати. І сполучаємо вже автоматично, утворюємо основу. Ось таке завдання. Це була перша сторінка. Давайте перейдемо до другої сторінки.
Сьоме завдання. Доведемо, що центр кола, описаного навколо рівнобедреного трикутника, лежить на медіані, яка проведена до основи. Дано трикутника BC, BD медіана, довести, що О належить BD. Інформація буде такою. Інформація, яку ми використаємо, буде такою, що центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів, в тому числі серединного перпендикуляру до відрізка АС. Тобто, що ми можемо стверджувати? Що 100% О належить серединному перпендикуляру відрізка АС. А тепер доведемо, що серединний перпендикуляр, що частинка серединного перпендикуляра, так, це і буде BD, тобто це і буде ця медіана. Для цього нам потрібно зрозуміти наступне, що в рівнобедреному трикутнику медіана є не тільки медіаною, а ще й висотою та бісектрисою, в тому разі, коли вона проведена до основи. Так, в даному випадку BD медіана проведена до основи, тому вона буде також висотою. Ось нам це найголовніше. BD висота. Якщо вона висота, то вона перпендикулярна до цієї сторони, до АС. І тоді ми бачимо, що відрізок BD справді є частинкою серединного перпендикуляра. Він, подивіться, перпендикулярний до АС, а також проходить через середину відрізка АС. Отже, можемо сказати, що BD, не дуже формально, але я сподіваюся, це зрозуміло, що BD – це частина серединного перпендикуляра. Так, якщо точка О належить серединному перпендикуляру, ми точно це знаємо, то вона належить і ось цій висоті та медіані BD. Так як. І запишемо так, як точка О належить серединному перпендикуляру, звідси автоматично вона належить відрізку BD. Бо BD – це є частинка серединного перпендикуляру, яка належить трикутнику. Це, звичайно, правдиво тільки для гострокутного рівнобедреного трикутника.
Наступне. Визнач, де розміщений центр описаного навколо трикутника кола, якщо кути трикутника відносяться так. Оце підказки, кути трикутника відносяться ось так. Нам в першу чергу потрібно, щоб дізнатись, який це трикутник. Гострокутний, прямокутний чи тупокутний. На минулому уроці ми розбирали, де буде центр описаного кола, якщо трикутник один належить одному з цих класів. Для цього, щоб знайти, які саме кути, якщо вони відносяться ось так, використаємо рівняння. Якщо кути відносяться як 1 до 2 до 3, то один з цих кутів буде х, інший 2х, а ще інший 3х. Сума, як нам відомо, 180. Розв'яжемо це рівняння. 6х дорівнює 180, а отже х дорівнює 30. Тоді наші кути будуть 30, 2х 60, 3х 90 градусів. Тобто перед нами прямокутний трикутник. Прямокутного трикутника центр описаного кола належить стороні гіпотенузі. Тут напишемо, що центр описаного кола належить стороні, а саме гіпотенузі. Так, належить стороні. 3, 4, 5. Так само це виконується. Ми беремо ікси, вводимо коефіцієнт пропорційності, отримаємо 3х, 4х та 5х. Сума, як завжди, 180. У нас вийде рівняння 12х дорівнює 180, а отже х це 15. Поділіть 180 на 12, у вас вийде 15. Тоді кути, які у нас будуть, це 45, 3 на 15, 60, 4 на 15 та 75. Всі кути гострі, отже трикутник гострокутний, отже центр описаного кола належить, пам'ятаємо, внутрішній та внутрішній області трикутника. Лежить всередині трикутника. Давайте так напишемо. Лежить всередині трикутника. Так, гаразд. Наступна інформація. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Радіус дорівнює половині гіпотенузи. Тобто це перегукується з тією інформацією, яку ми проходили минулого року. Так, і давайте розглянемо задачку. Трикутник зі сторонами 6, 8, 10 см прямокутний. Визнач, чому дорівнює радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Так, тут описано в цьому тексті досить формально. Якщо трошки простіше, то визначаємо, хто з них гіпотенуза. Гіпотенуза – це найбільша сторона, отже гіпотенуза – це 10.
Так як центр кола знаходиться посередині гіпотенузи, отже радіуси, ці відрізки до кінців, від центра до кола, це половинки від гіпотенузи. Тоді кожний з радіусів буде 10 поділити на 2. Так, в задачі написано рівно те ж саме, просто більш точно, так? Ну, можна і коротше, як я це показав. І розв'яжемо задачу усно за зразком. Трикутник зі сторонами 15, 20, 25 прямокутний. Визначимо дорівнює радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Знову вибираємо гіпотенузу. Гіпотенуза – це найбільша сторона, вона лежить напроти найбільшого кута 25, а отже радіус буде половинкою гіпотенузи. 25 поділити на 2 – 12,5 см. Гаразд. Так, і останнє, десяте завдання. Кожен трикутник, сторони якого пропорційні числам 3, 4 і 5, прямокутний, знайде радіус кола, описаного навколо трикутника зі сторонами 18, 24 та 30. Ми маємо в першу чергу побачити, що ці сторони пропорційні числам 3, 4 та 5. Справді 18 – це 6 помножити на 3, 24 – це 6 помножити на 4 і 30 – це 5 помножити на 4. 6 помножити на 5, вибачте. Таким чином, це наші сторони 3, 4, 5, наші числа всі помножені на 6. Це і буде називати, що сторони пропорційні числам 3, 4 та 5. Звідси цей трикутник, який тут описаний, буде прямокутним. І звідси гіпотенуза його 30, радіус дорівнює половині гіпотенузи 30 поділити на 2, тобто 15 см. Так, це відповідь. На цьому цей урок закінчується. Вивчіть, будь ласка, те, що центр описаного навколо трикутника кола – це точка перетину серединних перпендикулярів. Також інформацію важливу про те, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Це також досить важлива інформація. Ну і, в принципі, те, що ми описували тут, там, де розбирали гостро чи прямо чи тупокутний трикутник, та що в гострокутному трикутнику центр кола належить трикутнику, в прямокутному належить гіпотенузі і в тупокутному лежить поза трикутником. Так? Це все дуже важлива інформація, будь ласка, знайте її. На цьому урок точно закінчено. Дякую за увагу. До побачення.